Наступило літо, стало жарко. Я нещодавно їхав в маршрутці, яка була повністю забита бабками. Живими. І так як вона була повністю забита, я їхав стоя. Разом з водієм, бля, бо що повністю забита, просто вона була повністю забита. І в маршрутці стояла нестерпна духота. Прям духотіще, прям трішки пованяло. Я, я в той момент поняв, що таке баб'є літо, якщо що. І думаю, хоч щоб трішки остити, розстібну-ка я верхні е, гудзики на сорочці. Потім згадав, що в мене цепочка без хрестика, думаю, в цьому колективі. Тому я відкрив люк. Коли я відкрив люк, вони всі різко повернули голову на мене. Прям різко. Одна з неї чуть собі шию не вивернула. І саме головне, я не знаю, їхня матка чи хто. Молодой человек, я понимаю, ты здоровый, горячий. Но нам холодно. Думаю, нам, бля, ніхрена себе синхронізація, бля. Ну, а мені жарко. Мені жарко, сам думаю, тобі ж теж жарко, те вуса потні, ти чо? Ну, навряд чи це утрішня роса ще не зійшла, і ти така.